Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, критично важливу технологію безпеки. Мова піде про автоматичні системи пожежогасіння. Це, по суті, та сама перша лінія захисту від вогню, про яку всі чули, але не всі розуміють, як вона працює. Давайте просто уявимо ситуацію. У приміщенні нікого немає, скажімо, ніч або вихідний. Але ж ризик пожежі нікуди не зникає, правда? То хто або що візьме на себе перший удар, якщо щось станеться? А відповідь насправді доволі проста. Це система, яка ніколи не спить. Такий собі невсипущий вартовий, що працює цілодобово, без жодних перерв чи вихідних. Вона просто є і вона завжди наглядає. Гаразд, давайте зануримося в деталі. Отже, автоматичне пожежогасіння, або, як його ще скорочено називають, АПГ. Справа в тому, що ці системи вважаються, і не безпідставно, одним з найефективніших способів боротьби з вогнем, особливо, і це ключове, на самих початкових етапах.
Так що ж це таке по суті? Якщо подивитися на визначення, то це, цілий технічний комплекс. Його головне завдання – самостійно, тобто автоматично, виявити пожежу і одразу ж почати її гасити, або хоча б локалізувати. І знаєте, яка тут ключова фраза? Без втручання людини. Ось що найважливіше.
І це підводить нас до їхньої головної, просто колосальної переваги – час реакції. Ми говоримо не про хвилини, а про секунди. А у боротьбі з вогнем, як ми знаємо, кожна секунда – це буквально все. Саме ця неймовірна швидкість і дозволяє звести збитки до мінімуму.
Але подивіться, скільки всього робить одна така система. Це ж не просто полити водою. Вона спочатку виявляє саму зону загоряння, потім локалізує пожежу, не дає полум'ю розповсюдитись. І найголовніше, вона захищає не тільки майно, а й здоров'я людей від продуктів горіння. Це цілий комплекс дій.
Добре, це все звучить круто. Але як саме воно спрацьовує? Насправді процес активації дуже логічний і, по суті, простий. Давайте пройдемось по етапах.
Все зводиться до трьох простих кроків. Раз. Датчики фіксують проблему – дим, різке підвищення температури, що завгодно. Два. Система розуміє, що це тривога, і керуючий блок дає команду «Старт». І три. Вогнегасна речовина подається прямо в епіцентр загоряння. Все, процес пішов.
Так, тепер наступний важливий момент. Тут не працює принцип «один розмір для всіх». Тобто не існує якоїсь універсальної системи, яку можна поставити будь-де, і вона буде ідеальною. Ні. Вибір правильного рішення – це насправді досить складна задача.
Тоді виникає логічне питання, а як же фахівці вирішують, що саме потрібно? Яка система підійде для складу, яка для офісу, а яка, скажімо, для серверної, де повно дорогої техніки? Відповідь – вони аналізують цілу купу факторів.
І ось тут починається й найцікавіше – детальний аналіз. Професіонали дивляться буквально на все. Який характер об'єкта, що там зберігається – папір, хімікати, електроніка, які там взагалі технологічні процеси відбуваються. Навіть розмір, планування, кількість поверхів – усе це, абсолютно все має значення.
І от, власне, це підводить нас до найцікавішої частини нашої розмови. Чим, власне, гасити? Водою, газом, піною чи, може, порошком? Давайте порівняємо ці чотири основні типи систем, адже вони кардинально відрізняються.
Ось тут у нас така собі зведена табличка, де все коротко і ясно. Дивіться, водяні – це універсали, класика. Пінні – спеціалісти по горючих рідинах. Газові – просто знахідка для архівів, серверних музеїв, бо вони не псують цінності. А порошкові – це, скажімо так, бюджетний варіант для промислових об'єктів. Але, звісно, у кожної системи є свої «але».
Давайте порівняємо дві популярні системи – вода проти газу. Вода – це, звісно, класика. Ефективно, відносно дешево. Але є величезний мінус – вона проводить струм, тож для електрообладнання під напругою табу. Плюс вона просто знищить паперові архіви чи дорогу електроніку. Газ, з іншого боку, це елегантне рішення. Він просто витісняє кисень, і вогонь гасне, нічого не пошкодивши. Ідеально для дата-центрів. Але приміщення має бути герметичним, інакше весь газ просто вивітриться і ефекту не буде.
Тепер інша пара – піна проти порошку. Піна – це чемпіон у боротьбі з горючими рідинами, наприклад, на нафтобазах. Вона накриває поверхню і перекриває доступ кисню. Дуже ефективно, але уявляєте, скільки потім треба прибирати? Це може завдати серйозної шкоди майну. А от порошкові системи, вони дешеві, універсальні для промисловості, але в них є один, дуже серйозний недолік, і про нього треба знати.
Ось послухайте, що кажуть джерела. Порошок значно знижує видимість і ускладнює евакуацію. А тепер уявіть це на практиці. Система спрацьовує, все приміщення миттєво заповнюється щільною білою хмарою. Видимість – нуль. Люди в паніці не можуть знайти вихід. Це просто блокує шляхи евакуації. І це, м'яко кажучи, величезний ризик для життя. Тож, підсумовуючи все це, як зробити правильний вибір? Стає очевидно, що інвестиція в безпеку – це не просто купівля обладнання. Це вимагає дуже зваженого і обдуманого підходу. Давайте ще раз пройдемося по ключових пунктах, так би мовити, чек-лист. Перше – глибоко проаналізувати всі специфічні ризики саме для вашого об'єкту. Друге – чітко визначити, які активи є найціннішими або найчутливішими і потребують захисту. Третє, і це найголовніше, завжди, от просто завжди ставити на перше місце безпеку людей, персоналу, відвідувачів. Ну і, звісно, четверте – переконатись, що все відповідає нормативним стандартам.
І наостанок я хочу завершити однією дуже влучною цитатою з джерел, яка, як на мене, чудово все підсумовує. Безпека – це не витрати, а інвестиція в майбутнє. І справді, якщо ставитися до протипожежного захисту саме так, не як до обтяжливої статті витрат, а як до однієї з найважливіших інвестицій, це і є, мабуть, найкраща запорука спокійного та безпечного майбутнього.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.